Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також е, нагадую вам, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Е, може бути також виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Шкода Суперб. одинадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка передач, одинадцять чотириста ціна, Вебасто. Контакти бачимо є. Є парктроніки також. Так, по салону. Автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо присутнє. Б сім Passat в седані. чотирнадцятий рік, один і шість дизель, шестиступка механіка, одинадцять сімсот ціна, двісті шістдесят п'ять пробігу. Клімат, е, так, авто з Європи. Контакт ось тут. Так, світлий салон, зараз подивлюсь. Так, на тканині. Клімат-контроль, мультикермо присутні. Парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А п'ять. Так, що тут у нас? дванадцятий рік, модельний тринадцятий, два і нуль дизель, сто три кіловати, автоматична коробка шестиступка, двісті сорок два пробігу, багата комплектація, мультикермо, навігація, два ключа, повна сервісна історія, десять сімсот п'ятдесят ціна, контакти ось тут є. Рено Меган. Так, Меганчик дванадцятого року, один і шість дизель, сто вісімдесят пробігу, дев'ять двісті ціна, контакти є.
Так, салон комбінований бачу. Коробка механічна, круїз-контроль, кліма присутні. На оригінальних дисках. Парктроніки є. Так, більше інформації уточнюйте. Volkswagen Golf. Так, Golf п'ятнадцятого року, два нуль дизель на автоматі, Full лед оптика, двісті сорок два пробігу, тринадцять дев'ятсот ціна, контакти бачимо є. Так, сидіння на тканині, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Так, там я не пройду, так покажу. Більше інформації уточнюйте. Ford Focus ем ка три. тринадцятий рік, два нуль на автоматі, дев'ять триста п'ятдесят ціна, двісті двадцять три пробіг, підігрів сидіння, автопарковка. Контакти видно. Так, сидіння на тканині, кондиціонер, мультикермо, парктроніки присутні. В дуже класному кольорі, до речі, дуже мені подобається. Volvo ві п'ятдесят, одинадцятий рік, один і шість дизель, сім шістсот ціна, шестиступка, вісімдесят чотири кіловати, де другий двигун. Контакти є. Так, по салону. Салон на тканині, коробка механічна. Парктроніки є. І Кока-Кола також. <laughs> Так, бе вісім Passat в седані. вісімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ять пробігу, двадцять одна п'ятсот ціна, контакти є. Бачу, є тут багато сервісної документації, актів виконаних робіт, я так розумію. Автоматична коробка, комбінований салон, форкоп присутній. Так, Dacia Sandero Stepway. Дев'ятий рік, один і п'ять дизель з Бельгії, шість п'ятсот ціна, двісті двадцять шість пробігу. Телефон показує.
Так, салон на тканині, коробка механічна. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія в універсалі. сімнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті тридцять два пробігу, дев'ятнадцять п'ятсот ціна, контакти бачимо присутні. Є панорамний дах, шкіряний салон класний, повний привід. Volkswagen Golf, десятий рік, один і чотири бензин, сто дев'яносто сім пробігу, вісім п'ятсот ціна, відмінний стан, Німеччина, новий ГРМ, мастило, контакти бачимо. Так, салон на тканині, тканина Алькантара, механіка, клімат, підігріви, тільки без мультикерма, парктроніки присутні. Б сім Passat, одинадцятий рік, один і шість дизель, одинадцять двісті ціна, відмінний стан, Німеччина, контакти бачимо є. Салон на тканині, механіка, клімат-контроль, підігріви присутні, мультикермо є. Парктроніки також присутні. Шкода Октавія А п'ять, п'ятнадцятого вересня двадцять третього року, свіжа. дев'ятий рік модельний десятий, один і шість дизель, двісті шістдесят пробігу, вісім сімсот ціна, пишуть відмінний стан, Німеччина, контакти є. Бачу, є сервісна документація, салон на тканині, мультикермо присутнє, форкоп, парктроніки присутні. Volkswagen Golf в універсалі, шостий гольфік, одинадцятий рік, два і нуль дизель, двісті сімнадцять пробігу, дев'ять сімсот ціна, Comfortline комплектація, контакти є, сервісна документація бачу присутня. Так, салон на тканині, коробка механіка, клімат-контроль, підігріви, мультикермо, зовнішній хромпакет, форкоп, парктроніки присутні. Ford Fusion, дванадцятий рік, один і чотири ем пі ай, п'ятдесят дев'ять кіловат, з Німеччини, ціна шість сто п'ятдесят, контакти є.
Так, салон на тканині, коробка механічна. Бюджетний міський автомобіль. Шкода Октавія А п'ять в універсалі. десятий рік, один і шість дизель, двісті сорок шість пробігу. Німеччина, відмінний стан, вісім дев'ятсот ціна, контакти бачимо. Так, клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо. Парктроніки також присутні. Ford Focus ем ка три. тринадцятий рік, два і нуль дизель, двісті сорок дев'ять пробігу, дев'ять двісті ціна, контакти є. Так, салон на тканині, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо. Парктроніки, форкоп присутні. Шкода Суперб. десятий рік, один і вісім бензин на автоматі, двісті тридцять пробігу, вісім шістсот ціна. Контакти ось тут. Так, шкіряний салон бачу. Автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви. Так, там далі не покажу. Мало місця, зовнішній хромпакет. Кого цікавить, телефонуйте.